Військовий аналітик Денис Попович з нами на прямому зв'язку. Пане Попович, вітаю.
Добрий вечір.
Станом на зараз є інформація про те, що поїхали до України 10 ракет до «Петріотів» із 30, які мали би бути. Ну, але, очевидно, це не вся та допомога, яка була заблокована. Трамп говорив про оборонну допомогу. На вашу думку, що ще це може бути, які є, ну, скоріше, розуміння того, що до нас мало приїхати і не доїхало?
Ну, те, що до нас мало приїхати і не доїхало, розуміння є. Була конкретна інформація. 30 протиракет до Петріотів, 30 не 10, я підкреслюю. Бо мова йде про те, що нам передають 10, а зависло в Польщі 30. Далі, 252 снаряди, 252 снаряди до GMLRS, до комплексів «Хаймарс», до систем «Хаймарс». Десь приблизно 8,5 тисяч снарядів 155 мм, ракети АІМ-7, які так само використовуються для ППО, стінгери, протитанкові ракетні комплекси АТ-4, зокрема. От я вам перерахував, і ви бачите, що значно більше, ніж просто 10 протиракет. Тому те рішення Трампа, яке сьогодні ми чуємо, воно, звичайно, дуже добре, що воно є. Воно відкриває фактично ворота допомоги, які були зачинені за рішенням очільників Пентагону. Але ну, це поки що не все, що було передбачено і що було заблоковано цим рішенням Пентагону. Очікуємо на те, що це буде продовжитися далі. Поки що я це розцінюю як тактичні, скажімо так, успіхи нашої дипломатії на цьому шляху.
Ну, але просто про розуміння, що таке 10 ракет «Петріотів». Останні атаки Росії по Україні, ми бачимо, скільки приблизно ракет балістики? 5-6 на перехоплення кожної.
Ну, здається, 6 балістичних ракет, одна аеробалістична. На жаль, 0 збитих.
Ну, але на перехоплення такої балістики скільки «Патріотів» вилітає?
Остання атака по Києву.
3 штуки?
2, 2, 3 штуки. Тобто, якщо ми кажемо про 10, це для рівного рахунку 5 ракет, але без гарантії, що зіб'ють, ви чудово розумієте.
Ну, фактично, це на одну атаку.
Чому дві? Тому що 0,8, 0,7-0,8 ймовірність ураження цілі однієї ракети, для того, щоб цю ймовірність підвищити, випускаються дві ракети. Принаймні дві.
Ну, тобто це 10 ракет – це приблизно одна масована атака Росії по Україні.
Одна масована атака Росії по окремому місту. Ми ж розуміємо, що
Навіть так.
По місту. Так.
не всі міста у нас покриті Петриком.
Так.
Якщо говорити про те, з якими, ну, скажімо, з якими викладками це все комунікується з боку американської сторони, ось ця акцентація на тому, що це саме оборонна зброя. Чому це з'являється і, зрештою, чи це не є там, знаєте, певним таким сигналом про те, що ми не про офенсиву, ми про те, щоб просто там берегти цивільних?
Я вам поставлю зустрічне питання, що розуміється під оборонною чи під наступальною зброєю?
Ну, це я не дам відповіді на це питання, тому що не я є автором, власне, цих викладок, та, розумієте, це американська сторона саме в такий спосіб комунікує.
Ну, тобто, Я розумію, я просто ставлю це питання.
Угу.
Це дуже умовне розподілення оборонної наступальної зброї. Одна і та сама зброя може використовуватися як для оборони, так і для наступу.
Угу.
Танк може використовуватися для оборони, і танк може використовуватися для наступу. Артилерія може використовуватися для оборони і для наступу. Будь-яка зброя, яка нам передається нашими західними партнерами, чи то американцями, чи то німцями, французами, британцями і так далі. Це в будь-якому разі зброя, яку ми використовуємо для оборони, для відбиття російської агресії, навіть якщо ця зброя використовується нами для контратак чи наступальних операцій, оскільки агресія була здійснена саме проти нас. Коли Трамп каже про оборонну зброю, я думаю, що він натякає на те, що це буде, зокрема, озброєння, яке буде використовуватися для потреб ППО. Тобто ми будемо відбивати повітряні наступи, повітряні атаки ворога.
Та, ну, якщо говорити про удари по російському тилу, то це ж теж оборона України. Це ми робимо так, щоб Росія потім нас не обстрілювала.
Ну, ми це робимо власним озброєнням, тому тут не про американську допомогу.
Угу. Ну, давайте ще згадаємо інформацію з останніх днів щодо російських дронів. Отже, 65% електроніки в шахедах китайського виробництва. За даними Головного управління розвідки, Росія щоразу частіше замінює західні компоненти на китайські. Комплектуючі США є на другому місці, на третьому швейцарська електроніка. Також росіяни замінюють антени супутникової навігації на більш стійкі до засобів РЕП. Розвідка зазначає, що росіяни почали встановлювати на ударні дрони 3G модеми, які можуть передавати інформацію про своє місце розташування, про своє місце знаходження. Таким чином ворог може аналізувати розміщення систем РЕП та ППО. Ну, почнімо, слухайте, з тих 65%. Про які елементи може йтися? Росіяни не в стані самостійно це продукувати, якщо такий істотний відсоток є китайським.
Ну, росіяни ніколи не були в стані продукувати повністю високотехнологічне озброєння. Нема в них самодостатності. В будь-якому разі в їхніх ракетах, в дронах, в танках, ну, в високотехнологічному озброєнні завжди є якісь комплектуючі або західні, або зарубіжні. В цьому сенсі військово-промисловий комплекс Російської Федерації, він не є самодостатнім. Він завжди буде залежний від іноземних комплектуючих.
Ну, Іран стільки десятиліть під санкціями міг робити цю електроніку, а Росія досі ні, вони не можуть це поставити. Ну, ми ж бачимо, як вони швидко, по-перше, модернізуються, по-друге, масштабуються, навіть ті винаходи, які робить Україна, і дуже швидко це все ставлять на потік. Нащо їм у цій схемі Китай?
Ну, оскільки Китай продукує елементну базу. Без цієї елементної бази Російська Федерація не може виготовляти високотехнологічні системи озброєння. Танк Т-62 може він без цих комплектуючих виготовляти. Радянські танки середини минулого сторіччя, які там не вимагають нічого високотехнологічного. А те, що вимагає сучасності, так, це вони не можуть робити без іноземних комплектуючих. Така вже у них ситуація. Чому це сталося? Ну, це довгий дуже аналіз, але ми зараз кажемо про те, що ми маємо на сьогоднішній день.
Але чи означає це, що Іран, ось ці 65%, що Іран вибув із країни, яка постачала шахеди або елементи до шахеда до Росії?
На сьогоднішній день ми можемо казати, що Російська Федерація практично повністю перейшла повністю локалізувала у себе виробництво шахедів. Це не свідчить про те, що їх військово-промисловий комплекс став самодостатнім в будь-якому разі. Вони можуть виготовляти шахеди на базі власних можливостей, але використовувати для цього іноземні комплектуючі. У той же час вони можуть виробляти шахеди у великих кількостях, але не можуть у великих кількостях виробляти, наприклад, літаки. Тобто тут в них є певна така розбалансованість в цьому сенсі.
Ну, а ось ці елементи, які походять зі Сполучених Штатів, зі Швейцарії, так само це там продовження цієї інформації від Головного управління розвідки. Чому так стається? Тому що, слухайте, ми з 22-го року чуємо ось ці тези про впровадження санкцій проти, якщо в даному випадку ми не можемо говорити про впровадження санкцій проти держави, ну бо є Швейцарія, є Сполучені Штати, ну то можна розглядати пакети санкцій проти виробника, проти конкретної фірми.
А ця фірма, вона може продати ці комплектуючі іншій фірмі, яка знаходиться не під санкціями. Ну, це ланцюжок, він дуже відомий. От є там, умовно, швейцарська фірма і якась німецька фірма, вона хоче купити там процесор, наприклад, так? Ця німецька фірма під санкціями? Ні. Німеччина під санкціями? Ні. Гроші платять? Платять. Окей, швейцарська фірма передає німецькій фірмі цю комплектуючу. Через день ця німецька фірма, вона щезає, а цей товар опиняється у китайській фірмі, а потім він опиняється в Російській Федерації. Але цей ланцюжок ж неможливо відразу відслідкувати. Потім він закривається так чи інакше, але виникає інший. Оскільки завжди будуть люди, які хочуть на цьому заробити гроші. Допоки Російська Федерація готова платити, знайдуться будь-які можливості для того, щоб ці ланцюги створити.
Давайте ще наостанок ще одну тему зачепимо. Втрати серед російських офіцерів підривають систему управління у російській армії. Зокрема, як пише Міністерство оборони Великої Британії, нещодавна ліквідація генерал-майора Михайла Гудкова, заступника командувача ворожих військово-морських сил, призвела до тактичних і операційних труднощів для росіян. Британська розвідка зазначає, загалом з початку повномасштабного вторгнення Росія втратила щонайменше 16 високопоставлених генералів.
Якість російського війська, окупаційного війська, наскільки вона там погіршується після подібних втрат або ліквідацій?
Ну, безумовно, той чи інший командир, він мав авторитет, він мав навички, він мав розуміння, він мав досвід. Цей командир, він зникає, його вбивають, ліквідовують. Від цього підрозділ не розпадеться, він далі буде існувати і далі він буде, значить, виконувати свої функції. Тобто існує безперервність командування. І так чи інакше знайдуть заміну цьому командиру. Але перший час на те, щоб знайти заміну цьому командиру, потім цей командир приходить, значить, заступає на посаду, витрачає цей час на те, щоб, значить, увійти в курс справи, а потім цей командир може бути не таким авторитетним, не таким вмілим, та не таким, значить, прокачаним, як кажуть, він може не отримати, значить, фідбек від своїх підлеглих і так далі. Тобто все це має вплив на діяльність підрозділу, діяльність військового організму. Тому знищення командирів, воно так чи інакше призводить до певного падіння функціоналу цих підрозділів.
А якщо відбувається знищення, ліквідація не тільки командира, а й його заступників, якось це сталося з цим заступником командувача військово-морських сил, там же ж добряче покосило верхівку бригади.
Тим паче, знищено командира, знищено заступника. Тобто хтось має стати заступником, виконувачем обов'язки, хтось має стати виконувачем обов'язки командира. Ну, воно збільшує, скажімо так, оцей люфт, допоки людей знайдуть, допоки ці люди війдуть в курс справи, допоки ці люди, значить, отримують авторитет і так далі і тому подібне. Тобто підрозділ буде існувати, але як він буде функціонувати, це вже інше питання.
Ну, до речі, от цікаво з тим авторитетом, ви кілька разів фактично про це згадали, наскільки російське військо функціонує, скажімо, як це пише устав, чи все ж таки це історія там про повагу, про шану до когось або про брак цієї шани?
Про поняття.
Абсолютно, та, і тоді, відповідно, воно в інший спосіб функціонує.
Давайте я вас запитаю, знову ж таки, зустрічне питання, про яку повагу та шану можна казати, дивлячись на відеоролик, де 500-й, ну 500-й – це людина, яка відмовилася, значить, виконувати накази, вона втекла, значить, із розташування частини і так далі. Її впіймали, посадили в собачу будку і почали кормити, значить, гречневою кашею, а потім все це висипали на голову за те, що він 500-й.
Ну, тобто, фактично, авторитет тут не ні до чого в цій ситуації.
Ну, звісно, це приниження, це знищення особистості. А про який авторитет та шану ми можемо казати, якщо подивимося на відео, де у ямі, знову ж таки, як дві собаки, двох людей, значить, змушують битися один з одним для того, щоб до смерті. А той, хто виживе, той, значить, отримує свободу і можливість вийти з цієї ями. Де повага, де шана, де авторитет і так далі. Тобто ми зараз з вами кажемо про рамкові, скажімо так, умови, коли один командир зникає, його знищують, вбивають, він вибуває значить, із строю, і далі що може відбутися в цьому військовому організмі.
А реальність вона трошки інша. Реальність вона така: сажають собачі будки, вбивають, тягають за мотоциклами по ґрунтовій дорозі. Таке ще було. Взяли 500-го, причепили його до мотоцикла, до автомобіля, до Ниви, автомобіль марки Нива. Значить, її протягли по ґрунтовій дорозі за те, що він втік від виконання обов'язків. Де тут повага, де тут шана?
Ну, тобто тут не про авторитет, скоріше, а про кровожерливість. Чи знайдуть вони командирів такого рівня кровожерливості? Денисе, спасибі вам велике. Денис Попович, військовий аналітик, був в нашому ефірі.
Дякую вам.